Безпека в Україні та ситуація на тимчасово окупованих територіях. Вже завтра Рада безпеки ООН збереться на нове засідання. А у вівторок будуть відкриті дебати у Генасамблеї Об'єднаних Націй. Там буде присутня і українська делегація. Раніше ООН внесла російську армію до ганебного списку за вбивства ста тридцяти шести дітей в Україні впродовж дві тисячі двадцять другого року. І ще понад півтисячі агресори покалічили. Та навіть попри ці злочини Росія і досі постійний член Ради безпеки ООН. Україна від початку вторгнення наполягає на тому, що це місце агресор посідає незаконно. Чи є перспективи вигнати звідти росіян? Оксана Ткаченко поспілкувалася із активістами, дипломатами та міжнародними правниками. Дивімося. Ну а наступний випуск Т С Н уже з останніми новинами о шістнадцятій нуль нуль. Все буде обов'язково Україна.
Країна-агресор, що порушила статут головної організації світу, яка об'єднує майже дві сотні країн. І головні його положення про ненапад на іншу державу, вбивства та тортури над мирним населенням.
сорок вісім хвилин тому Путін оголосив війну. Скажіть під запис, що ваші збройні сили не бомблять українські міста. Підіть подзвоніть Лаврову, ми зробимо паузу.
Я не буду будити Лаврова, це не війна, це військова операція.
Країна, що з чотирнадцятого року блокує усі резолюції стосовно своїх дій і фактично робить недієздатним головний орган Організації Об'єднаних Націй – Раду безпеки, і перетворює його на театр абсурду.
Описанием такой беспилотник транспортирует в заданный район контейнер с большим количеством комаров, переносчиков инфекции, и высвобождает их. При укусе комары инфицируют атакуемых людей возбудителями особо опасных заболеваний.
Я вже заплутався. Колеги, одна й та ж делегація скликає ці засідання з жалюгідним результатом. Так от я ставлю питання. А що Раді безпеки більше нема чого робити? Ми вже протягом тривалого часу слухаємо заяви російської делегації, але в черговий раз сьогодні пан Ебо-доповідач підтвердив, що ніяких доказів і підкріплень цим заявам Росії не існує.
Мої співрозмовники знають, як позбавити Росію можливості користуватися багаторічним привілеєм – бути членом Радбезу ООН. І головне, чому не треба боятися такого кроку решті світу. Статут ООН був підписаний у червні сорок п'ятого року на так званій Сан-Франциській конференції, де було створено Організацію Об'єднаних Націй. Свої підписи на документі поставили п'ятдесят держав-засновниць. А от підпису радянської Росії там нема. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році під час процесу розпаду ес ер ес ер Кремль в обхід усіх процедур оголосив себе правонаступником Радянського Союзу і набув статусу постійного члена Радбезу із правом вето. А в штаб-квартирі ООН просто поміняв табличку. Один із головних прокурорів у справі колишньої Югославії Джефрі Найс каже, є серйозні підстави, щоби винести російське членство на розгляд.
What I find interesting in this movement,
Що мене дивує, це те, що є чіткі докази, що російське входження до ООН після розпаду С Р С Р і участь у Радбезі може бути поставлено під сумнів.
I'm associated with, I'm obviously not a member of it, I'm completely outside of it. I've spoken to the people who lead the movement and who are very interesting and intelligent and informed about it.
Те, що в Радбезі засідає Росія, яка є агресором і порушила чи не кожен пункт статуту.
What surprises me is that although there is very clear uh, evidence
Коли ви кажете це звичайним людям, це шок для них, а от серед політиків не так.
Єдині документи, на які посилається Росія як на підставу для здобуття місця С Р С Р в ООН, це так звана Алматинська декларація, яку додали до листа тодішнього очільника Російської Федерації Бориса Єльцина. Володимир Єльченко, який десятки років пропрацював у стінах організації на різних посадах, зокрема і нашого постпреда, запевняє, юридичної сили ці документи насправді не мають.
По-перше, Алматинська декларація підписувала ще в той час, коли С Н Д як установа взагалі не була створена і не існувала. По-друге, Єльцин в той момент ще не був президентом тієї країни, на яку посилається вся Алматинська декларація. Тобто ще існував Радянський Союз, і після цього і Горбачов ще був президентом цього Радянського Союзу, як ми знаємо, до тридцять першого грудня, до останнього дня дев'яносто першого року. Тобто, з юридичної точки зору, це повний нонсенс. В цих документах говориться про те, що неіснуюча ще країна займає місце ще існуючої країни в ООН.
Багато років цей факт лишався непоміченим серед решти членів організації. За словами Єльченка, не в останню чергу, тому що решта країн вірила в демократичний шлях Росії після розпаду Радянського Союзу та приходу до влади Єльцина.
Нарешті з'явився шанс побудувати справжню демократію в Російській Федерації, зробити її цивілізованою, цивілізованою країною, а не такою авторитарною, як був Радянський Союз колишній. Але з приходом до влади Путіна все повернулося назад. І я думаю, що наші західні партнери вже зрозуміли десь всередині, в душі, те, що тоді вони зробили помилку. Але визнати вони, зрозуміло, це не хочуть.
Громадський активіст Артем Миколайчук разом із партнерами вже рік просуває вигнання Росії з Організації Об'єднаних Націй шляхом протестів та петицій.
Вибрали всі документи, створили сайт, на якому все це є, і е, розпочали роботу. Спочатку це була петиція, яка і зараз є на порталі Change точка org, е, і вона вже зібрала триста сорок тисяч підписів, е, яка закликає Гутерреша перевірити е, те, що документів немає, які обґрунтовують е, те, що Росія знаходиться там. А, І е, після цього ми почали діяльність по всьому світу, щоб переконувати людей, те, що це необхідно.
За словами Артема, порушувати російське питання в ООН мала б активніше саме українська сторона.
Ну, це дуже велика помилка, напевно, України, те, що ми е, не розглядали це питання ніколи у своїй Взагалі історії. Ми дуже дякуємо те, що ми їх не визнавали правонаступниками, але ми і не спростовували це.
У разі визнання незаконного перебування Росії в ООН Україні відкрилася б низка можливостей, які нині блокує кремлівська делегація. Перше – створення обов'язкового механізму виплати репарацій із заморожених за кордоном російських активів. Друге – це дозволить Радбезу дати зелене світло на роботу міжнародного трибуналу, який судитиме кремлівську верхівку за злочин агресії, тобто напад на сусідню державу. Єдине, що може стати на заваді, це страх багатьох лідерів виганяти ядерну державу з ледве не єдиного майданчика, де ще ведуться хоч якісь переговори. Але, за словами нашого дипломата, Москва вже давно не зважає на будь-які домовленості та діалоги.
Росія вже і так порушила всі, які тільки можна порушити міжнародні принципи, в тому числі і принципи, зафіксовані у договорі про нерозповсюдження ядерної зброї тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Ну, по-перше, постійним ядерним шантажом і погрозами Україні застосувати ядерну зброю, по-друге, фактично передачею на територію Білорусі тактичної ядерної зброї. Це напряму заборонено цим договором, коли ядерна країна передає ядерну зброю країні неядерній.
Законних механізмів, як позбавити членства кремлівської делегації в ООН, є кілька, але усі вони ведуть до Генеральної асамблеї, де країна-агресорка не має права вето. Британський прокурор Джефрі Найс каже, можна скористатися південноафриканським прецедентом тисяча дев'ятсот сімдесят першого року.
Well, I think if you want to, you can raise these issues in the General Assembly more easily than you can raise them in the Security Council.
Я б рекомендував підняти це питання на Генасамблеї і подивитися, який рівень підтримки ви матимете, аніж сидіти і думати, що це неможливо зробити на рівні Радбезу.
Although um, worrying Russia, if not about exclusion,
Треба попередити Росію, якщо не щодо повного виключення, то щодо можливості призупинення, так само як колись призупинили членство Південної Африки на двадцять років через політику апартеїду.
at least about the possibility of suspension, in the way that South Africa was suspended for twenty years.
Догани він не бовдури, як
І ще один варіант – піти за китайським сценарієм, каже активіст Артем Миколайчук.
це все буде проводитися через Генасамблею ООН. Простою більшістю від проголосувавших Росію можуть виконати з ООН, так само, як виконали колись Тайвань і поставили Китай. Це вже було у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Щоб це зробити, потрібно залучитися підтримкою цієї більшості.
Такої ж думки дотримується і Володимир Єльченко.
Це не буде таким унікальним правом. Найпростіше – це звернення до Комітету з повноважень Генеральної асамблеї з проханням не визнавати повноваження російської делегації. Так, це не буде виключення чи вигнання Росії з складу ООН, але це дозволить заморозити повноваження делегації і не дозволятиме представникам Російської Федерації виступати, брати, брати участь. Тобто залишиться табличка Російська Федерація в ООН, але за цією табличкою не буде ніхто сидіти і розказувати, як Небензя, якісь байки, в російському телебаченні.
Наступне вікно можливостей для того, аби порушити тему незаконного перебування Росії в ООН, випаде на вересень цього року. Саме тоді має відбутися щорічне засідання Генеральної асамблеї, яке Україні необхідно не прогавити і зібрати довкола себе якомога більше прихильників такого голосування. Враховуючи все, що встигла зробити Росія за понад півтора року війни в Україні, це має бути нескладно. Але навіть якщо це зробити не вдасться...
It has to know that it lives, if it does, by the good grace of other countries.
Росія мусить розуміти, що вона вразлива, вона мусить розуміти, що вона там з великої ласки інших країн, і боятися втратити своє місце в Радбезі.
Now, those other countries like England, in particular Great Britain, of course, and so our politicians and diplomats in what they do in the U N and what the Secretary General allows to be done or decides to be done.
Політики та дипломати в ООН і Генсек мусять принаймні підняти цю дискусію.
Оксана Ткаченко, Сергій Трачевський, Вадим Довбиш, Валентин Шилко, Максим Осмірко, Т С Н, Марафон. Єдині новини.